Трошечки про Китай і Сполучені Штати Америки в контексті, по-перше, розбудови глобальної архітектури безпеки та оця векоповна словосполука, і в контексті впливу на Ерефію щодо забезпечення справедливого миру в Україні.
Ну, Китай насправді найбільше зараз хвилюється. Як це не, ну, це і не дивно, це досить велика глобальна економіка, і вони, і керівництво Китаю розуміють важливість тепер відновлення прямих відносин і прямих стосунків між паном Трампом і паном Сі. У них були прямі стосунки і непогані з точки зору один одного розуміли і прислуховувалися. Я думаю, що це один з тих козирів, які є в Трампа, це можливість напряму не просто говорити, сперечатися, відстоювати або йти на поступки, це з керівництвом Китаю. І в цьому контексті є величезний український інтерес. Ну от нам кров з носу треба, щоб все ж таки Америка натиснула нарешті на той Китай, щоб вони перестали так підтримувати Путіна і його війну проти України. Підтримувати тихо або не дуже, але реально такі важелі є в Америці. І ціна питання відносин Америка-Китай набагато, та не набагато, а на порядки вище, ніж Путін і Китай. Ну і що то, що Путін там бреше, що він там китайську мову вчить, чи там Росія збирається вчити, це все брехня ні про що. А от економіка і трильйони, заводи, технології і майбутнє для китайської економіки, яка переживає теж не найкращі часи, і без американських технологій з місця не зрушиться. Це аргумент.